Ну, ти пам'ятаєш, так? Що там йде спочатку програш. Так?
Смішно.
Горю, горю, жарко, жарко.
Спочатку йде програш, а потім починається вже твоя робота.
Ні,
Даремно старатися, бо забувся закривати.
Ну,
Трагічна картина.
Це тебе закінчилась вода?
Тихо.
Трагічна картина. Ось як це зветься.
Пожалуйста, чего вы сюда пришли?
Ти смієшся. Не сміюсь. Воно не сміється. І А.
Ні, ти мене
Ти смієшся. Да.
Я не чувствую.
Я І А. І І.
День народження у нього, у нещасного Петра.
Стій, не смійся.
Добре. Руслана, що ти тут? А хто?
О, добро... Доброго ранку, я.
Доброго ранку, ведмедику Пушик. Що цей ранок і справді добрий, та я в цьому сумніваюся.
Чого? Що трапилось?
А чого, чого трапилось?
Нічого, ведмедику Пушик. Просто...
Усі ж не можуть.
Просто всі ж не можуть, а декому й не доведеться. Мальця, тут нічого не вдієш.
Тут нічого не вдієш. Чого всі не можуть?
Чого всі не можуть?
Ай, танки, співанки і таке інше.
Зараз ти там.
Під вербою, під ясною.
А, під якою вербою?
Під цією. А ні.
Під тією, на якій груші ростуть.
Під цією, на якій груші ростуть. Танки, співанки.
І таке інше.
І таке інше. Забув.
Я не жаліюся, але так воно є.
Я не жаліюся, але так воно і є.
Спробую щось зрозуміти.
Спробуй щось зрозуміти.
Виходить щось на зразок загадки.
Зок загадки.
Але я не вважаю себе добрим відгадувачем.
Вважаю себе актором,
Відгадувати.
відгадувачем.
Бо в голові у мене ще не кажіть тирса.
Він не лежить тирса.
Краще заспіваю я про всяк випадок загадкову.
Має випадок пісню. Пісню. Боля, а що ти за...
Куди той віслюк пішов?
Ти тут стоїш?
Ти тут весь час стоїш.
Різні на світі бувають дива, часом аж обертом іде голова. Щойно я бачив написано рис, вліво читаю, сиром я пис.
Рис. Рис.
Звідки той сир і навіщо той рис?
Рис.
Спробуй у цьому ти сам розберись.
Рис.
От я й кажу геть усім наперед, кращого в світі немає, як мед.
Мед. Мед.
Мешкає в дереві наша сова, чув я від неї кумедні слова. Замок замкнула я свій на замок, дощик пішов і замок мій замок, замок не траплю, заржавів замок. Він бо під дощиком дуже замок. От я і кажу геть, усім наперед, кращого в світі немає, як мед. Муха літає, ластівка теж, пташкою ж муху ти не назвеш. Є такий кінь, називається мул, він коли схоче, то ляже у мул. Все це аж надто великі дива, їх не вміщає моя голова. От я і кажу геть, усім наперед, кращого в світі немає, як мед.
Правильно. Ха!
Ну, бой. Текст.
Правильно, отож бо і є.
Ну,
Правильно, то ж було і є.
Співай, труляляй.
Співай, труляй.
Ой, гоп, жа-жа-жа, веселися ведмежа.
Ого, оп, оп, го, жа-жа-жа, веселися ведмежа.
а я вже веселюсь.
Ну, веселись,
Дехто може.
дехто може. А декому не добре.
Та ні.
Та ні, ні.
Та що трапилось, скажи?
А що трапилось?
Нічого, ведмедику пише.
А хіба щось трапилось?
А хіба щось трапилось?
Боже, такий великий текст, капець. Так важко вивчити.
Ні.
Ні, але в тебе такий сумний вигляд.
Я такий сумний, я, я.
Сумний?
Сумний?
Що б мені бути сумним?
Щоб мені бути сумним?
Адже сьогодні мій день народження.
Адже сьогодні мій день народження.
Справді піде день народження.
Ні, ні, він ще не все сказав. Найщасливіший.
Найщасливіший день року.
Справді сьогодні твій день народження.
Твій, твій день народження, просто твій день народження.
День народження.
Так, мій день народження. А ти що, не бачиш? Ем,
Поглянь на всі ці подарунки.
поглянь на всі-всі ці подарунки. Торт.
Поглянь на іменинний торт,
Поглянь на іменинний торт.
на цукерки і тісто.
На цукерки Тістечко.
Подарунки? Ей!
Сколько стоит час?
Подарунки?
Подарунки?
Іменинний торт?
Іменинний торт?
Цукерки? Де?
Цукерки?
Це жарт.
Хіба ти їх не бачиш?
А хіба ти їх не бачиш?
Ні.
А ти?
Я теж. Це жарт.
Я, я теж, це жарт.
Ха-ха.
Ха-ха.
Сьогодні справді твій день народження?
Справді сьогодні твій день народження.
Справді.
Ой. Ну, щиро вітаю
Ой. Щиро вітаю.
Ой.
тебе і зичу багато-багато щастя в цей.
Щастя.
Дякую, ведмедику Пуша.
І я щиро вітаю тебе.
Я щиро вітаю тебе.
І зичу тобі багато-багато щастя.
Щастя. І зичу тобі багато-багато щастя.
В цей день.
Цей день.
Ведмедику Пуша.
Ведмедику Пуша.
Але сьогодні не мій день народження.
А сьогодні не день мій день народження, а твій.
Ні, не твій, а мій.
Ні, не твій, а мій.
Але ж ти кажеш, зичу тобі щастя в цей день.
Щастя.
Зичу тобі щастя в цей день.
Щастя.
Цей день.
Цей день.
Я нічого не бачу.
То й що?
Та й що?
Хіба ти хочеш бути нещасним у мій день народження?
Хіба ти не хочеш бути нещасним у мій день народження?
Ага, зрозумів.
Ага, зрозумів.
Досить уже того,
Досить вже того.
що я сам такий нещасний.
Досить уже того, що я сам такий нещасний. Дівчата, заспокойтесь, будь ласка.
Ваші голоси будуть прекрасно записані на камеру.
Та тихіше будьте.
Вона якраз пише, між іншим. Ні дарунків, ні іменинного пирога, ні цукерків і взагалі.
Ні подарунків, ні іменинного пирога, ні взагалі.
Ні цукерків і взагалі.
Ні цукерків, ні взагалі.
Всі мене покинули і забули.
Всі мене покинули і забули.
А коли інші будуть нещасні.
А коли будуть інші нещасні.
Постій тут.
Постій тут.
Добре. Ну, будемо вважати, що добре. Дубль перший.